У Дніпрі завершують роботи з підготовки комунальної техніки до зимового сезону.
Фарбують, перевіряють технічний стан, щоб була техніка повністю готова. Деякі треба узли, якщо міняються, декілька годин це все обдивляється і устраняється.
Одні й ті ж самі машини працюють і влітку, і взимку. Все це завдяки змінним насадкам, які дозволяють швидко підготувати транспорт до нового сезону.
Круглогодічно вона працює, влітку вона займається підмітанням, працює як пилосос, вбираємо листву, взимку переоборудуємо і посипаємо з отвалом, і посипаємо дороги, і також чистимо отвалом від снігу.
Дороги Дніпра розчищатиме більше ста одиниць техніки.
Це буде сто сімдесят сім одиниць спеціалізованої техніки, серед яких сто дев'ятнадцять – це техніка, яка посипає та очищує, двадцять машин – це самоскиди, які будуть підвозити посипальні суміші, двадцять чотири одиниці малої техніки і дванадцять навантажувачів.
Підготували і піщано-сольову суміш для догляду за дорогами взимку.
На сьогоднішній день у нас є, е, підготовлено порядка двадцяти п'яти тисяч тонн посипальної суміші.
Спеціалізована техніка курсуватиме вже визначеними маршрутами по всьому місту.
Будемо очищати п'ятсот п'ятдесят п'ять об'єктів загальною площею близько одинадцяти з половиною мільйонів метрів квадратних.
Артур Орел, Андрій Чебаненко, дніпро ТВ.
Битва за головну водну артерію України, в якій було задіяно близько чотирьох мільйонів людей із обох сторін, вважається однією з наймасштабніших і найкривавіших воєнних операцій світової історії.
Я вважаю, що це дуже важливо. Я тут зараз знаходжусь, щоб дізнатися більше про день звільнення Дніпра та України, тому що це невід'ємна частина нашої історії.
Впродовж вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року від гітлерівців очистили Сумську, Чернігівську, Полтавську області та лівобережні райони Київщини.
Сьогодні у будинку мистецтв ми зібрались з нагоди відзначення вісімдесятої річниці від дня звільнення України від німецько-фашистських загарбників і е, запросили студентську молодь, щоб разом з ними згадати це. двадцять п'ятого жовтня – це особливий день для нашого міста, бо саме в цей день, в тисяча дев'ятсот сорок третьому році, Місто було повністю звільнено від окупантів. Можемо. Залишились живих одиниці ветеранів. Ірина Сидорова прочитає нам вірш Олеся Гончара. Про цю подію написано багато. Письменники і Олесь Гончар, і Микола Миколаєнко, і Петро Біба, і Олесь Завгородній, і Михайло Селезньов писали про Дніпро, про події. І є тільки один роман, написаний про це, «Ой, Дніпре, Дніпре» Степана Чорнобривця, нашого земляка. Ми будемо говорити про пам'ятники, які увічнюють цю подію, і будемо зустрічатися з народним художником України, скульптором, почесним громадянином нашого міста Володимиром Небоженко. Студентам буде цікаво побачити живого скульптора, бо саме його пам'ятник сто п'ятдесят другій стрілецькій дивізії, яка форсувала Дніпро, прикрашає нашу набережну.
Сім років я працював, і до мене ще працювали багато скульпторів, і їх не вийшло. А потім сказали, хватить молодому, доручить молодому, хай він зробить. А я тоді був молодий, мені було тридцять шість років. В пам'яті залишились ці важкі роки повоєнні, і, і війна, і я навіть німців пам'ятаю трошки. Значить, ну це таке, таке важкі роки були. Важливо донести до, до молоді, що було ще і таке було. І хай, хай пам'ятають, знають. І це забувати теж, воно не забувається.
До засідання президії Конгресу місцевих та регіональних влад на тему обговорення плану перемоги онлайн долучилися також представники майже двадцяти країн. Президент України Володимир Зеленський зосередився на важливості кожного кроку, прописаного у стратегічному документі.
Ініціатива, яка була започаткована президентом, вона буде підтримана в кожному нашому місті, в кожному, в кожній територіальній громаді, в кожному селі, в кожному селищі. Оця ініціатива буде вести нас і веде нас до перемоги. Той план перемоги залежить від кожного з нас. Президент і його команда робить величезну роботу для того, щоб ми все-таки досягли цієї мети. І впевнений, що кожен з нас на своєму місці також буде додаватись до цього всякого роду зусилля.
Володимир Зеленський, звертаючись до учасників розширеного засідання президії Конгресу, зазначив, кроки, які представлені у плані перемоги, реалістичні. Це продовження безпекових ініціатив, з якими Україна виходить на міжнародні майданчики від першого дня ворожого повномасштабного вторгнення. Борис Філатов, міський голова Дніпра, зазначає, що навколо плану мають об'єднатися всі українці, адже це можливість завершити війну в Україні надійним миром.
Це дуже такий важливий майданчик, і тому сьогодні всім нам було дуже важливо почути слова президента. Безумовно, ми підтримуємо Вадима Олександровича, підтримуємо його план перемоги, бо зараз в цих історичних умовах дуже важливе національне єднання в Україні. І тому таким чином ми показуємо всьому світу, що українське суспільство, українська влада, різні гілки влади, вони підтримують президента, підтримують його надзусилля, щоб закінчити цю війну і закінчити її на українських умовах.
До іноземних держав необхідно донести важливість кроків плану перемоги для України та безпеки всього світу, вважає самарівський міський голова Сергій Резнік.
У нас наразі є партнери і в Німеччині, декілька партнерів. Ми будемо їх теж пропонувати їм наше бачення і цей план, який ми підтримуємо стосовно того, щоб вони просували у себе на федеральному рівні, стосовно, наприклад, Німеччини. У нас є контакти з Австралією, у нас є контакти з іншими континентами навіть, не тільки європейськими країнами.
З першого дня супротиву і по сьогоднішній день ми всією країною, думаю, не тільки маленькими громадами, але всією країною віримо в перемогу, в план перемоги нашого президента.
За результатами засідання Конгресу міста та села Дніпропетровщини підтримали план перемоги президента та вже згодом представлять його іноземним громадам-партнерам.
Леон – студент третього курсу за спеціальністю «Історія та археологія». Та попри навчання він займається репетиторством, готує учнів до національного мультипредметного тесту.
Мені подобається, я вступив на бюджет, беру участь в конференціях, в різних заходах, в усіх активностях, що тільки є на факультеті, в університеті.
Хлопець каже, ще зі школи знав, що буде вступати у вищий навчальний заклад.
Я думаю, що потрібно, бо, ну, по-перше, це і свідомість певною мірою будує. І коли ти йдеш на вищу освіту, ти фактично сам себе готуєш, що ти чотири роки як мінімум будеш вчитися. Ну, а якщо тобі не піде, умовно, твоя дисципліна, ти, ну, спеціальність, ти можеш спокійно перейти на іншу ще. Але деяким, мабуть, вища освіта просто не потрібна, вони в ній не вбачають сенсу, і коли будуть навчатись, вони просто будуть вчитися, але сенсу від цього вони не будуть бачити.
Репетитор наголошує, треба ретельно вибирати майбутню професію.
Все ж таки це фаховість, ти спілкуєшся з науковцями, ти постійно з ними перебуваєш в певних взаєминах. Що ти... Але ну, щодо корочки, це, мені здається, все ж трошки безвідповідально, бо коли ти йдеш заради корочки, тобі фактично не грає ролі, ким ти будеш.
Анастасія займається афрозачісками вже понад п'яти років. Дівчина в захваті від своєї професії в б'юті-сфері.
У мене навіть є дитячі фотографії, світлини як я роблю гостям зачіски. І з чотирнадцяти років почала з дому працювати, а потім, потім пройшла курси з по стилістики зачісок.
Майстриня по афрозачіскам дає перевагу більше курсам, ніж вищій освіті, хоча ще у школі хотіла вступати до університету.
Для себе я вибрала шлях саме через курси, тому що для мене, мені це подобалось, а, і я не бачила сенсу витрачати чотири-п'ять років на універ.
Та попри все, Анастасія радить слухати своє власне «я».
Завжди робіть те, від чого кайфуєте, не слухайте оточуючих. Якщо ви відчуваєте, що вам це потрібно, то навчайтесь за ос-, в універі та працюйте за освітою.
Професорка з університету наголошує, що через здобуття вищої освіти студент стає більш самостійним.
Вища освіта є системною, вона формує компетенції, які складаються із знань, із навичок і професійних якостей. Більше того, вища освіта дуже глибоко занурює студента, от майбутнього фахівця, у тренди спеціальності, яку він здобуває.
Психологиня стверджує, освіта гарно впливає на внутрішній стан дитини та допомагає у формуванні особистості.
Але тут важливо звертати увагу на те, що дитині цікаво. А цікаво – це їй потрібно щось спробувати. А спробувати вона не може там за один рік все спробувати. Це поступово, з дитинства. Вона там спочатку один напрямок, потім, можливо, вона в одному і залишиться і буде в ньому розвиватися і далі свою кар'єру будувати.
Втім, обидва підходи мають свої переваги, тож вибір залежить від цілей і потреб кожного. Дар'я Лисенко, Павло Черненко, Іван Пономарьов, Борис Єфімов, Дніпро ТВ.